Перше, перше я побувала в будинку культури в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Я тоді саме закінчила Дубенський коледж, тоді культурно-освітнє училище. І от була направлена на роботу в Корецький район, ну і вони зразу молодих спеціалістів відправили на підвищення кваліфікації. І от я приїжджаю в Рівне, і в будинку культури на сцені якраз проходили е, ну, навчання танців. Ну, ми вчили тоді танці різні, і сучасні танці, і народні танці. І от ми там на сцені танцювали, ну, так як для е, працівників сільських <laughs> будинків культури нам там щось розказували, показували. Але от е, я от відчула цей запах сцени, е, познайомилася із глядацькою залою, бо я вперше якраз саме тоді попала. От, а потім вже, коли я поступила в Інститут культури, це так само був вісімдесят перший рік, і я ходила часто на різні концерти, які при, при, заїжджих артистів. Ну, от я пам'ятаю, там, хто приїжджав, хор «Вірьовки», це така була подія для міста. Потім Мареничі, тоді ще дуже були популярні. Яремчук, це взагалі було <laughs> щось космос, потім Солов'яненко. Я і дивилася колективи, які функціонували в будинку культури. Мені надзвичайно подобався колектив «Полісянка». Я так була захоплена танцями, і до цих пір пам'ятаю той шалантух, ще, який я вперше побачила, ці чарівні дівчата, ця грація, все мене наскільки заполонив цей гурт. Я просто, де вони були, я завжди от хотіла їх побачити, і я ходила часто на їхні звітні концерти. Вони проводили в травні, я так пригадую, ну, от мені дуже подобався цей гурт. Так само і інструментальний гурт «Наспів», який я компонував їм. Мені було дуже цікаво за ними спостерігати, тому що я знала деяких учасників, і, зокрема, і керівника Бориса Забуту, і так мені якось було приємно спостерігати їхню працю. І, звичайно, хор «Верес» так само я слухала, навіть Петро Невірковець якось мене <laughs> хотів долучити до роботи в цьому колективі, ну, але не склалося. І от я, коли вже закінчила навчання в Інституті культури, я залишилася працювати на своїй рідній кафедрі. І ми тут ще в будинку культури дуже часто проводили звітні концерти нашого інституту. І це також ми ходили собі по, по коридорах, спілкувалися, ну і заодно готувалися до наших цих концертів. Ну, я скажу, що я якось так прозаїчно появилася в будинку культури. У мене ніколи, ну, не було бажання Працювати, наприклад, в будинку культури, тому що я була задоволена своєю роботою в інституті. І це мене цілком влаштовувало. Я захоплювалася мистецтвом цих колективів, все, але навіть і думки такої не було, що я можу тут ще працювати. І от я одного разу зустрічаю заступника начальника управління культури нашого міста Андрія Ткачука, і він мене питається, що там у вас робиться на кафедрі? Та я йому розказую, кажу, ну такі якісь не дуже приємні моменти зараз у нас склалися, скорочення і так далі. Кажу, я не знаю, як от і мені зараз незатишно. І він так подумав, подумав, каже, ти не хотіла би в будинку культури е, фольклорне тріо вести? Ну, я так, е, недовго думаючи, погодилася. Основними учасниками були студенти мої, і ми відтворювали календарно-обрядові, ну, давні пісні нашого Полісся Рівненського, і приймали в усяких заходах, які нам пропонували, це і відкриття ялинки, я пам'ятаю перші такі заходи, потім Рівне літо музики, музика, різдвяні пісні, співи. І от я з цим першим складом навіть ми вибороли, вибороли на Червоній руті, ми стали переможцями, вірніше, перший склад, він якби переміг обласний відбірковий тур, а вже з другим складом студентів я вже перемогла в Чернівцях малі форми, і ми здобули перше місце, гурт «Ярина». Це так було радісно. Я була дуже, дуже рада, коли ці проекти органі-, почали організовуватися. Це сто ракурсів щастя, я пам'ятаю, цей перший проект ми записували. Потім, вже як почалася війна, мир, єдність, Україна, ви знаєте, це так було корисно, мабуть, усім, тому що всі такі зболені, кожен в переживаннях своїх, в смутку. І тут раптом цей проект, і він так якось дав нам висловитися, дав нам якусь надію, що ми маємо все-таки вистояти, ми маємо е, надіятися на все краще. І так от він дійсно був дуже, дуже потрібен навіть з такої психологічної точки зору, цей проект. Ну, а, звичайно, це минулого року чудовий дуже проект «Відчуття поезії», де е, учасники колективів і керівники колективів могли себе проявити читанням поезії відомих поетів і власні твори. Це було дуже цікаво. От, так що, от, а проект від Василя, від Андрія до Василя також. А оцей, що недавно відбувся проект «Вечір української народної пісні», просили батько й мати, ну, дуже гарні проекти. Так що я, ну, маю таку якусь радість, що дочет, причетна до, до цих проєктів і е, приношу якусь користь. А побажання?
Дата дуже така солідна. І хочеться побажати, щоб оцей творчий такий запал, щоб він не зникав, щоб народжувалися нові проекти, які приносили б радість в першу чергу глядачам нашим, ну і ясно, що всім учасникам, бо якщо нам буде подобатися, то й буде подобатися слухачам, щоб ми на кінець діждалися нашого, нашої перемоги, миру діждалися. І це, мабуть, буде найрадісніша мить в нашому житті, щоб ми всі були здорові, щасливі і в любові продовжували надіятися на все краще.